Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Або, як теперішній святіший отець любить казати, Бона сера.
Добрий вечір. Отже, ми починаємо серію програм, сподіваємося, постійних програм під назвою, робочою назвою поки що наразі «Кава з цинамоном». Чому кава, чому з цинамоном, отець Орест?
Ну, по-перше, останнім часом наші греко-католицькі, але не тільки греко-католицькі, і римо-католицькі від того страждають священники, мало спілкуються між собою, дуже мало. Вживу. Переважно люблять через Фейсбук, через Скайп. А колись за небожки Австрії, за добрих старих золотих галицьких часів, єгомость, їмость збиралися після служби Божої, після обіду, їхали до других єгомостей і гімостей, збиралися десь на плебанії, говорили про різні актуальні теми і пили каву з цинамоном. Часом навіть вміли і зіграти яку ігру в карти. Музикували, тобто грали чи на роялі, чи на скрипці, співали, спілкувалися між собою. Але основне було, вони вміли поговорити про свої душпастерські проблеми, про проблеми навіть політичні, суспільні. Отож ми в тій передачі попробуємо говорити про актуальні теми, які цікавлять нас, священників, наших парафіян, наших вірних, загал наш галицький.
Я думаю, що першу програму, оскільки програма наша виходить перед Різдвом, самим принципі майже. І я думаю, що було би, напевно, цікаво, щоб ми зараз ще раз згадали одну тему, яку ти зачепив десь, може, рік або ж і більше тому, тему дідуха. Я особисто, коли стосується мене, я з півдня нашої Галичини, з Тернопільщини, Заліщики, у нас вдома, наприклад, ніколи дідуха у вигляді снопа, у вигляді якогось там отаке чучело, як на городі приблизно щось клали, ніколи не було. У нас взагалі слова дідух не було. У нас була солома на підлозі і було сіно під обрусом на святий вечір. Дідух, то я вже десь от в часи священства тут, на Львівщині, чи вже в семінарі, я десь про те слово дідух або десь з програм його довідався. У нас фактично вдома практично воно не вживалося. До чого тут то вся біда?
Та вся історія, так? Ну, бачиш, в нас дідухом називалося що інакше тут, в рівнині Галичині. Це коли найстарший господар хати приносив до хати солому, розкидав її на долівці, а сіно ставив під убрус на стіл. Стіл був покритий білим убрусом, на якому мала відбутися свята вечера наша.
Це символізувало з одного боку на долівці солома, оту солому, оту долівку тої стаєнки, де Христос родився, ну а стіл, відповідно, символізував ясла. Ото нас називали дідухом. У вас таке щось було?
Ну, у принципі, у нас, власне, так і було. І, чесно кажучи, ніхто мені інтерпретацію тої, що ти щойно кажеш про те, що це, воно само собою було для мене змалку зрозуміло, чого там сіно, чому там солома. Солому стелили в стайні, а сіно давали їсти худобі так, як давали. У нас, правда, корови не було, але крилі їли точно сіно, а не солому. Тому я знав, що для мене змалку природньо і натурально було, коли от, що може означати солома і сіно.
Ну, з одного боку, тут трохи науково ми заліземо. Є така наука етнологія, яка займається вивченням людського життя як такого. Тобто, то вони називають часами навіть і культурою, значить культура, але в смислі життєвого амбієнту. І та наша культура, вона промовляє символами, які ми можемо розуміти, так? Скажімо, ми на Євхаристію беремо хліб і вино. Чому хліб і вино беремо? Це є такі загальнолюдські, можна сказати, елементи, і кожна людина розуміє, що хліб символізує їжу, яка потрібна для життя, а вино символізує радість.
Необхідність. Кращий напиток.
Так само в хрещенні. В хрещенні беремо воду, не беремо пиво, не беремо те саме вино, а беремо воду. Для кожної людини ясно, що вода очищає, вода дає життя. І коли культура промовляє на рівні таких зрозумілих символів, це зрозуміло. А от що промовляє дідух, як сніп,
Ну-ну-ну. Ну, ти ж...
то вже цікавіше.
Слухай, ти вроді якийсь там щось вчишся по тій етнології, може би щось нам і мудрого з тої своєї освіти і застосував до дідуха.
Ну, перше за все, сама назва дідух говорить, що це щось би мало бути пов'язане з предками. І слід зауважити...
Дід.
Дід, правильно, дід. <clears throat> І слід зауважити, що українська етнологія 19 століття, початку 20-го, назбирала надзвичайно багато того матеріалу, який, на жаль, ще не опрацьований до кінця. Але з цього матеріалу що ми можемо сказати про дідух? Перше за все, в різних регіонах України він по-різному формувався. Значить, це був обжинковий сніп. Тобто
Тобто, стоп, стоп, він до Різдва тоді, в принципі, мав би і не мати відношення особливо якогось.
не мав ніякого відношення до Різдва. Жодного. Цей сніп, значить, в деяких регіонах був перший, в деяких був останній. І в дуже багатьох регіонах, особливо на Поліссі, кажуть, що на Поліссі найбільше збережено старих поганських елементів. Леся Українка, як писала свою лісову пісню, вона звідти черпала тих всіх мавок, лісовиків, там всяких, що в скалі сиділи, перелесників.
Ну, там.
І там сніп називали Велесова борода.
О.
О, приїхали. Вже щось цікавіше, правда?
Та певно.
І звичаї, які зафіксовані, свідчать про те, що господар вносив дідуха, значить той сніп, до хати, ставив на покуті, на найпочеснішому місці, дякував йому за добрий врожай, Чекай, снопове дякувати. Вже щось цікаве, правда? Дякую йому за добрий врожай, дякую йому за своїх предків і просив дочекати наступного року доброго врожаю. Тобто тут є певний акт релігійного поклоніння. Ну, звісно, тепер в тому нашому постмодерному світі той відновлений звичай такого ніхто, напевно, вже не робить, може, ще десь там на Поліссі таке відбувається. Але все ж таки це є символ зовсім не християнський і який, на жаль, не отримав свого християнського тлумачення. Ми в Рівнинній Галичині мали дідуха от того, що ти кажеш, що і у вас таке було. Значить, солома на долівці, сіно на столі. Символізувало долівку стайні і ясла, в які був покладений Христос. Ще й білий обрус символізував білі пелени, в які Христос був завитий. І це все цілком зрозуміло. А от дідух, він по нинішній день не має ніякого християнського тлумачення. І от те християнське тлумачення, яке пробують деякі наші надати, воно просто смішне.
А що, є якісь тлумачення на сьогоднішній день?
О, отець. Ну, ти ж сам сказав, що там по Фейсбуці були різні баталії.
А, ну. <laughs>
<laughs> І те християнське тлумачення, яке пробують надати, що це символізує святого Йосипа.
То що, бо Йосип теж мав бороду і дідух такий теж якийсь.
А не знаю, там десь придумали якусь легенду, що десь там Йосип куском соломи, снопа чи чого там вже десь там дзюри затикав в тій стаєнці. Але то таке цікаве тлумачення, тому що та стаєнка то була печера, які там дзюри були, то мені щось невідомо. Я там, до речі, був у Вифлеємі, файне місце. Але ще до того додам таке, що є ще й таке тлумачення, що це символізує Євхаристійного Христа.
Стоп, стоп, Євхаристійного Христа, то щось трошки, знову ж таки, не час, не місце і не то свято.
Ну, з одного боку, ти знаєш, що Різдво має свої євхаристійні натяки.
Ну так, де є Христос, там і Євхаристія є.
Ну, але не просто. Скажімо, маємо місце, де Христос народився.
Бетлеєм, Бетлехем.
Бетлехем, дім хліба. Вже натяк на Євхаристію, який збережений в самому Святому Письмі. Окрім того, я не знаю, як вас там на Заліщичині чи в Південній Галичині, не знаю, як правильно сказати, то не є моє сильніше.
Заліщанщина.
Ага, навіть так.
Що наріже вухо.
Значить, що там, чи вас ділилися просфорою на початку Святого вечора?
Ну, скажімо так, було.
Ну, от просфора, вона і символізувала Євхаристійного Христа.
Було. Наскільки я пам'ятаю, було.
Ну, символізувала Євхаристійного Христа. Хоча деякі кричать, що то латинізація, але це є ще з поганських часів, але воно є християнізоване. <clears throat> Так що Різдво має свої євхаристійні натяки, але ніколи не оброблене зерно, ще й з необмолоченого снопа, ніколи не символізувало Христа. В святоотцівській традиції, як ми вже говоримо про святоотцівську традицію, чи в східній, чи західній, у цій церкві єдиній, і в тій, і в тій церкві.
Чи в східній, чи західній.
І як Східна церква признає отців західних, так і Західна признає отців східних, тому що тоді ще церква була єдина.
І коли ми говоримо про святоотцівську традицію, то в святоотцівській традиції обмолочене, оброблене, обмелене зерно символізувало євхаристійний хліб, символізувало святого Ігнатія Антіохійського його мучеництво. Він каже, я хочу бути зерно, яке змелять звірів, зуби звірів, я перепрошую. Тобто він себе сприймав як жертву, але вона мала бути обмолочена. А тут маємо необмолочений сніп. Тяжко запхати там Євхаристію. Все ж таки, вертаючись до того нещасного дідуха, слід пам'ятати одне, що це є символ, який є нехристиянізований, це є символ, який, очевидно, пов'язувався з поганським богом Велесом, богом підземного світу, богом предків, богом, якому приписували в певних тих колах поганських, що так можна сказати, врожай. Ну і уявімо собі, що ми заносимо до хати символ чогось, що не є християнське. Я не є проти дідуха. Я тільки очікую, що хтось дасть йому християнське тлумачення. Бо якщо ми заносимо до хати символ поганського божества, а знаємо, що Павло каже, що погани не жертвують богам, а жертвують бісам, значить символ якогось біса.
Ой, це так нетолерантно зараз сказати.
Ну, нетолерантно, що зробиш, у нас тепер толеранція, нетолеранція, але ми говоримо правду.
Добре, але вернувшися знову-таки до того дідуха, того, якого нам сьогодні зараз ставлять як прототип Йосипа або не знати чого, мені ще постає дуже одне питання, от як етнолог, що ти можеш сказати? От я, от, чесно кажучи, мені завжди було дивно, я коли прийшов на парафію, переді мною був інший священник, який дуже гарно приніс дуже гарний звичай дідуха ставити, і потім його якось так, гарний в лапках, такого файно.
Гарний маєш на увазі в лапках? Ну, я погоджуюсь.
Потім виносили його там десь там за церкву, символічно посеред села, і його спалювали. І взагалі, в принципі, дідухів, наскільки я знаю, десь так говориться, що дідуха чомусь спалюють. Я от не можу зрозуміти, я особисто не можу зрозуміти, якщо це символ святого Йосипа, якщо це символ хліба євхаристійного, то якої мами його спалювати?
Ну, очі, тут ти сам бачиш, що воно не має ніякого відношення до християнства.
А потім ще скакати через той вогонь?
О, то щось нове, то що навіть я такого не чув. Але спалення предмету, який вже не є ужитковий, то є цілком нормальна річ у всіх релігіях. І тобто в тому моменті символізує, ага, ти вже Велес своє закінчив, тобто зима десь закінчується, ми тебе спалюємо, тому що приходить Перун, а Перун це є противник Велеса, і де Велеса бачить, там б'є в нього громами. От щоб в нас грім не попав, ми його спалюємо.
Ой, це так символічно.
Цікаво, правда?
Так цікаво.
Але абсолютно не християнське.
На жаль, символіка не наша. Що, побажаємо нашим отцям, дорогим єгомостям, щоб трохи якось були обережними з тими символіками. В принципі, маємо достатньо нашої різдвяної символіки, про яку ми ще поговоримо, напевно, у іншій передачі, іншій розмові за іншою кавою.
Абсолютно.
Але на сьогодні, напевно, підведемо підсумок дідуха. Отже, дідух маємо що? Маємо символ поганського бога, якого несемо, кладемо коло тетраподу, йдемо, цілюємо образ і ще будемо Велеса.
Поганського бога Велеса. І Богу свічка, і чорту кочерга. Знаєш, як писав Степан Руданський, як баба в церкві ставила свічку і святому, і дідькові.
Наше прислів'я. Отак воно десь виглядає.
Так воно десь і виглядає. А треба вже в кінцевому результаті визначитися. Знаєш, то мені нагадує оте домайданівське України, то ми на захід, то ми на схід. От такі ми чомусь на тих теренах є, що ми хочемо і вашим, і нашим. А так не виходить. Або ми з Христом, або ми...
Ну, порешті Бог не любить розділення, я Бог ревнивий.
А розділення – диявол, дияволос.
Диявол.
Розділений той, хто ділить.
Добре.
Але добре, щоб не закінчувати на такій ноті, давай побажаємо нашим глядачам, щоб вони були уважніші, що вони ставлять в хаті, і щоб не виконували якихось ритуалів, значення яких вони не розуміють.
І нехай всяка полова від всяких снопів Духом Святим буде виметена з голів нашого народу і наших вірян.
Ну, наразі buona sera.
Бога.
Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки.